Всім привіт! До вашої уваги лот рушників бренду Looks та Miomare. В лоті вони йдуть в двох видах. Будуть такі комплекти вдвох, з двох штук. Розміри п'ятдесят на тридцять сантиметрів, матеріал котон, вони дуже класні, приємні на дотик. Таких буде три комплекти в такому кольорі, а також будуть в таких кольорах сірий світлий та сірий темний по одному комплектові. Також будуть такого виду, тут теж дві одиниці, розміри тридцять на п'ятдесят. Вони так класно запаковані, класна ідея для подарунку буде. Вони в таких кольорах, також рожевий є та сірий. Кожного кольору буде по дві одиниці, в такому буде три. Всього є чотирнадцять комплектів. Собівартість одного сімдесят чотири гривні, а вартість лоту тисяча тридцять гривень. І цей лот вже зараз можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А щоб бачити всі наші новинки, підписуйтесь на наші YouTube канали та Viber канали. Всім дякую, заробляємо разом!